У вас з'являються різні контакти з різними організаціями, тобто починаючи від бізнесу, закінчуючи державними структурами. Це так само практика ваших вмінь, ну, наприклад, організаторських здібностей, там, піар-менеджера, журналіста, навіть економіста, тобто якщо вам цікава сфера економіки. Тобто в громадській організації громадська організація — це як така невеличка модель життя, да, куди ви приходите і починаєте взаємодіяти з різними людьми, от, і практикуєте, перевіряєте свої вміння, що вам треба підучити, що вам треба підтягнути. І найкраще, що, ну, найкраще те, що ви нічим не ризикуєте. Ну, вас не звільнять з роботи, <laughs> на вас там ніхто не, ну, тобто нічого страшного не відбудеться, якщо у вас буде якась невеличка помилочка. І окрім того, у вас завжди є люди, які можуть вам підтримати, сказати, там, допомогти, розповісти, надати якісь контакти.